Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ті, як правильно розпланувати кількість високих грядок у вашому саду. Високі грядки – це відмінне рішення для складних ділянок, маленьких просторів, поганого ґрунту, нестачі дренажу або навіть місць, де взагалі немає землі. Вони дозволяють ефективно вирощувати овочі, фрукти, зелень та квіти, заощаджуючи місце та підвищуючи врожайність. Крім того, високі грядки полегшують догляд за рослинами, зменшують кількість бур'янів і дають можливість створити ідеальні умови для росту навіть у найнесприятливіших умовах. З чого почати? Перш ніж будувати грядки, варто визначитися з вашими цілями. Ви хочете вирощувати овочі для себе? Плануєте продавати врожай? Хочете додавати свіжу зелень до своїх страв? Мрієте про квіти для бджіл та метеликів? Відповівши на ці питання, ви зрозумієте, скільки грядок вам потрібно. Пам'ятайте, чим більше грядок, тим більше часу потрібно на догляд. Скільки місця потрібно? Якщо ви хочете забезпечити собі овочами цілий рік, вам знадобиться близько 200 квадратних метрів на одну людину. Для сім'ї з 4 осіб – від 800 до 1200 квадратних метрів. Наприклад, щоб отримати 200 квадратних метрів, можна встановити 8 грядок розміром 1,2 метра на 1,8 метра. Але якщо у вас не так багато місця, не біда. Високі грядки дозволяють вирощувати багато рослин навіть на обмеженій площі. Де розмістити грядки? Дві найважливіші речі при виборі місця – це сонце та вода. Кількість рослин зажадають щонайменше 6 годин сонячного світла на день. Високі грядки швидше висихають, тому доступ до води обов'язковий. Також варто враховувати захист від вітру та зручність проходу між грядками. Які розміри вібрації? Ширина грядки має бути такою, щоб ви могли дотягнутися до всіх рослин, не наступаючи на ґрунт. Оптимально 1-2 метра. Глибина залежить від рослин. Для зелені та квітів достатньо 15 см. Для помідорів, перцю, огірків від 45 до 60 см. Як вибрати рослини? Оберіть ті, що ви дійсно любите їсти або використовувати. Краще вирощувати більше улюблених сортів, ніж потрохи всього. Не забувайте про сусідство рослин, деякі допомагають один одному рости, а квіти приваблюють корисних комах. Планування – це ключ. Скористуйтеся садовим планувальником або просто намалюйте схему на папері. Виміряйте ділянку, нанесіть грядки та розподіліть рослини з урахуванням їх розмірів.
Як пощадити місце? 1. Вертикальні конструкції: вирощуйте огірки, помідори та квасолю на шпалерах. 2. Квадратнофутовий метод: розділіть грядку на квадрати та садійте рослини згідно з їхніми потребами в просторі. Висновок. Високі грядки – це зручно, ефективно та красиво. Вони дозволяють отримувати великі врожаї навіть на маленьких ділянках. Почніть з невеликої кількості, експериментуйте і насолоджуйтесь процесом. Бажаю вам гарного урожаю. Саджанець.